Ось, гляньте, ось. О. Вон, гляньте, як гарно стоять у симулянта вуха. Я щас дам. Ага, давайте мене тут дресуйте. Я вас скоро дресувати буду. Тікай. Симулянт, покажись, отак. Ага, бачите, які <laughs> гарно в нього стоять вуха. Коротше, всі вухастики. Що, не хочеш показуватися? Ну що ти такий симулянт? Ну що ти такий артист? Я тебе точно в цирк віддам. От точно і пішов. Пішов, все. Каже, не хочу я нікому показуватися, мої вуха будуть зі мною. Ей, а хто кушать хоче? Хто хоче кушать? Та не буду я тебе чіпати, іди сюди. Гляньте, гляньте на нього. Симулянт, от тупо симулянт. Мала з вухами і симулянт. Он з вухами. Бачите, як гарно стоять? А це такі береш на руки, все. То мої вуха, нафіг їх кому показувати. Що там таке? Гіля копія? Мала. Мала. Мала жару дає щас капець. Цей нахал. Триколор. Лисеня сьогодні мені тут теж устраює. Гляньте, кіпіш у вольєрі. Все, очухався, <laughs> ті до кайри лізуть. Симулянт, ну що ти такий? Покажи вуха людям. Ну покажи. Не хоче брат вуха показувати, да? Скажи, мама, в нас же в останніх встали вуха, ну що ти всім показуєш так бистро, да? Ну на, симулянтик, зараз будеш їсти. Отакі маміні, отакі маміні, отакі маміні. Ай, ай, боляче, боляче. Геля копія, Геля копія. Чоловік каже, як ти їх відлічаєш? Вони всі однакові. Я говорю, ти що, вообще чи що? Вони всі різні. Вони всі різні. Симулянт. Симулянт. Гарнющі вуха в тебе. В тебе гарні вуха. Ну нічого, краще почав чути, бачиш? <laughs> Ти і так чув гарно, а ще ще гарніше. Лисеня сьогодні жару дає, я ж кажу, в вольєрі кіпіш наводить, капець, тут все обертом йде. Хотять гуляти, але не буду випускати ще, не буду випускати. Нехай сидять. Що мала? Що мала? Мала теж б'ється, бігає. Що таке? Що таке? Що таке? Хотять їсти. Зараз вже потрібно годувати, тут зараз буду годувати їх. Бачите? Все. Всі очухались. Дякувати Богу. О, що це за вівчарка тут? Опана! Ніфіга собі! Що це тут за овчарка була, га? Мала! Така чудна кнопочка. Симулянт пішов. Симулянт, короче, такий, все, мене показали, ну капець, на що ти зробила то? Капець. Лисенятко моє, лисенятко. Геля копія, триколор. Короче, всі на місці. Ми живі, здорові.